Ukrainians uh, made it very clear that they wanted to be part of the West.
Українці показали і довели дуже чітко свій вибір, що обирають західні цінності. Більше того, українці вмирали з європейським прапором під час Майдану.
Uh, Ukrainians died with an E U flag in their hand in the Maidan.
Ми бачимо, що українці обирають демократичні цінності, ліберальні економічні цінності, і саме тому там знаходяться українські солдати.
Uh, they want that what a liberal democracy offers in terms of opportunity. Uh, and the United States certainly um, is committed to uh, assisting Ukraine every step of the way um, in the full range, not tactical level.
Сполучені Штати, звичайно, підтверджують, що вони завжди будуть допомагати Україні у її становленні не тільки у військовій сфері, а й в усіх інших сферах. На тактичному рівні ми багато чого вчимося в України.
We are learning a lot from uh, Ukrainian soldiers. A different level, uh, a Ukraine that is uh, prosperous, uh, where people enjoy uh, democracy.
На іншому рівні, процвітаюча Україна буде дуже гарним сигналом стабільності і безпеки в усьому Чорноморському регіоні.
We will continue doing, uh, providing all the support uh, that uh, more than six hundred million dollars uh, of U S aid.
Ми продовжуємо надавати всю допомогу, яку ми надаємо. Це вже більш ніж шістсот мільйонів доларів.
And I know that your families miss you, but they are also very proud of you.
Я знаю, що ваші родини сумують за вами, але водночас вони пишаються вами. Я хочу, щоб ви були впевнені, що Сполучені Штати стоять разом з вами.
I want you to be confident that the United States uh, is standing with you.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!